Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Не заберу у вас сьогодні багато часу. Просто скажу, що мене непокоїть. Зазвичай я говорю те, що відбувається в світі, але інколи я говорю, що мене непокоїть. Я бачу за останній час багато моїх знайомих побували Європи, і якби там великі конференції, там великі збіговиська, великі з'їзди, великі обговорення. Всі ці обговорення <coughs> так чи інакше, безперечно, присвячені Україні, що робити, як допомогти, присвячені Росії, як протидіяти, які санкції, які можливості і так далі, і так далі. Але ніде нема головного. Як убезпечити світ від Росії? Єдиний спосіб убезпечити світ від Росії, і європейський світ, і світ як такий, це зробити Росію слабкою. Ніякі варіанти, ніде, скільки б не було в Україні зброї, якщо Росія залишається сильною, скільки б не було у Європи зброї, якщо Росія залишається сильною, озброєною, хижою, такою, як завжди, це небезпека для світу. Це небезпека для України, це небезпека, причому маю на увазі для, для України найменша небезпека, тому що ми навчилися воювати. Ми вже вміємо. А от що будуть робити європейці, це велике питання. Але для того, щоб оце все організувати і щоб зробити неможливим напад Росії будь-на кого, будь-де, будь-коли, треба послаблювати Росію. Стратегічно послаблювати. Не сьогодні, не завтра, а не десятиріччя вперед. Про це ніде не йдеться. Людство взагалі, людина як така, ми всі зараз знаємо, які помилки припустив Кравчук, Кучма, Ющенко, Янукович, Порошенко, Зеле... всі ми заднім числом, да, треба було це. Ти сьогодні нам скажи, що треба робити завтра. Оцього ніхто не робить. І європейці сьогодні не роблять. Тому що вони от сьогодні на сьогодні, а що буде завтра, ну подивимося завтра. І це небезпека найголовніша. Я завжди навожу приклад, всі знають е, план Маршалла. Е, план Маршалла, тобто коли американці почали допомагати європейцям, японцям, на дале, в Далекому Сході, там і корейцям е, південним, і так далі, за, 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 як затамувати оці виразки війни і якби допомогти розвитку. А був план Моргентау, який був відкинутий до того.
План Моргентау був спрямоване послаблення Німеччини повне, фрагментація Німеччини, тобто перетворення Німеччини з Німеччини на знов-таки величезну кількість таких конфедеративна устрій, коли оці землі, маркграфство, графство, герцогство, королівство, оце вони би і, і були далі. Знищення промисловості німецької, залишення тільки для самопрогодування е, залишається сільське господарство. Все, всі заводи закриті, все. І податки, тобто контрибуції. Тобто ви маєте ще багато років, отак от себе поводити, що тоді, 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 тоді буде. Хто переміг? Переміг інший план, план Маршалла. Чому? Тому що була Перша світова війна. Після якої Німеччину то залишили Німеччиною, але обклали такими податками. Забрали невеликі, але й не маленькі території. Коротше, зробили з Німеччини, тобто покарали по повній програмі. І ви, ви, виріс Гітлер на цьому. І тоді вони сказали, ми будемо навпаки не карати, а допомагати. Я зараз в дві тисячі двадцять п'ятому році не переконаний, що можна допомагати Росії, що треба допомагати. Я пам'ятаю тільки зараз. Я пам'ятаю тільки, що одночасно в ці дні, мені здається, в ці, а може не в ці дні, в вісімдесят дев'ятому чи в дев'яностому році з аеропортів американських вилетіло сто вісімдесят літаків, які везли їжу, які везли медикаменти, які везли бінти якісь, які що тільки не везли. За рік-два сорок два мільярди доларів, тих доларів ще міцних. Тільки Америка вклала, щоб не повмирали ці кацапи. А потім Європа доєдналася, почала годувати. І нагодували так, що ті поїли, нормально, нафта пішла вгору, можна вже показувати всім отак. А, не знаю, так, мабуть, не можна показувати. Ну, мій друг це якось там змінить. Але от, і я не знаю, що робити. Німці чомусь не почали бути агресивними. Японці не, не, не продовжили свою агресію, коли їм допомагали після Другої світової війни, коли вони, вони були, це була поразка, але, але американці, попри те, що вони переможцями, ну, от одна з переможних країн, яка перемогла, вона почала на, на, не, не карати, а, а допомагати. Я не переконаний, що росіяни це оцінять.
Тому я за план Моргентау. Десь знайти в, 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 в архівах цей план, подивитися, як його перекласти на Росію, дійсно фрагментувати Росію, якимось чином позбавити ядерної зброї, зробити неможливим відтворення російської армії, закрити військові заводи, закрити, може, заводи подвійного виробництва, коли можна з цієї, з цієї сталі робити і танки, і, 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 і машини, і на цьому закінч-, закінчити до, до, долю, до, долю Росії. Про це зараз ніхто не говорить. В Європі не говорять, в Україні не говорять. Українці, скажіть, я, може хтось мене почує з великих керівників, поставте ж ці питання перед європейцями, перед американцями. Треба знати, що робити з Росією після війни. Бо вона знову відтвориться. Вона не нападе ні на Україну, ні на кого. Якщо війна закінчиться, вона ще років десять не буде спроможна на війну. Але потім до наших дітей можуть напасти знов кацапи. Про це треба думати вже сьогодні. Дякую за увагу. На все добре. Пока-пока. З вами був Микола Вересень.